Привіт! Рада вас вітати на телеканалі Вінниччина. Мене звати Вікторія Дмитриєнко. Прямо зараз я поділюсь з вами точним прогнозом погоди на п'ятницю п'ятого травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду з періодичними проясненнями. Зараз я розповім детальніше про синоптичні умови на цій території. Протягом усього дня на заході області передбачається хмарна погода з періодичними проясненнями, без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс двадцяти градусів, вночі очікуємо близько плюс шести. На півночі очікується хмарність без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс вісімнадцяти градусів, вночі температура плюс шість. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода без опадів, але сонечко обіцяє показатися вдень. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс дев'ятнадцять градусів вдень та плюс три градуси вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялося, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Протягом усього дня очікується хмарна погода, але із частими проясненнями на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме двадцяти градусів вище нуля, вночі плюс вісім. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність, час від часу буде прояснятись. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс п'яти. Протягом дня відзначимо хмарну, але бездощову погоду на території Вінниці. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, вночі градус сягатиме плюс шість. Завжди носіть із собою усмішку, аби сонечко слідувало саме за вами. А ми завжди чекаємо вас на нашому рідному телеканалі Вінниччина.